Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». На дворі 21 сторіччя. Однак морські пірати і досі продовжують захоплювати кораблі, які щодня борознять безкрайні водні простори нашої планети. Сучасні флібустьєри щорічно здійснюють сотні нападів з метою захопити заручників чи то важливий вантаж. За різними даними, лише 2011 року світовій економіці було завдано збитку на 7 мільярдів доларів. Чи можливо подолати піратство? Хто фінансує сучасних корсарів? І де відбуваються справжні морські баталії? Відповіді на ці питання шукали журналісти «Фактору безпеки». Режисери культової радянської стрічки «Пірати ХХ століття» і уявити собі не могли, що мине якихось 30 років і сюжет, закладений в її основу, стане реальністю, а пірати будуть наводити жах на мореплавців. Особливо піратськими є узбережжя Індії і Шрі-Ланки, зона Малаккської і Сінгапурської проток.
Це загроза міжнародній торгівлі, судноплавству, регіональній стабільності та миру.
To international trade, a threat to shipping, a threat to regional stability and peace.
На мою думку, надзвичайно важливо, щоб Європейський парламент та європейські інституції визначили чітку позицію щодо цього явища.
So I think that is of particular importance.
Сьогодні піратство стало надзвичайно прибутковим бізнесом з річним обертом коштів близько 12 мільярдів доларів на рік.
Як виявилося, найпоширенішим піратство є в країнах з нестабільною ситуацією та бідних країнах.
The way that in such countries where the pirates live, they lose their support, that they find other possibilities.
Це явище має ще й соціальний характер.
Бідність, злидні, нестача їжі та питної води, відсутність будь-якої перспективи на гідне життя змушує сомалійських чоловіків відкладати рибальське і сільськогосподарське приладдя і брати до рук автомат.
Ми засуджуємо цей напад і співчуваємо усім близьким та родинам загиблих та постраждалих.
The United States strongly condemns the suicide attack carried out yesterday at the National Theater in Mogadishu.
Здійснивши цей акт насильства у день мирного святкування Національного театру, рух Аль-Шабааб показав, що не бажає йти шляхом перемир'я та згоди, а знову повертається на шлях протистояння.
We are appalled by this vicious attack, which has killed at least 4 people and injured many more. The United States extends its deepest condolences to the families of the victims.
США залишаться разом з народом Сомалі на його шляху до нормального життя та підтримують його прагнення в боротьбі проти терору.
Al-Shabaab has again shown its opposition to a peaceful and stable Somalia.
На початку нового тисячоліття морські розбійники стали настільки дошкуляти мирному судноплавству, що змусили такі потужні організації, як ЄС та НАТО, протидіяти цьому лиху. До операції також долучились інші країни, для яких піратство становило серйозну проблему. Кілька днів тому біля східного узбережжя Сомалі корабель НАТО затримав 16 осіб, підозрюваних у піратстві.
Військово-морська операція ЄС має на меті виконати три головних завдання.
The EU NAVFOR operation has three main aims. The first one is to provide a level of protection to the World Food Programme ships who run into Somalia, principally into Mogadishu, but some other ports too.
Перше – забезпечення безпеки кораблів, що доставляють продовольство до портів Сомалі в рамках Світової продовольчої програми. Це в основному Могадішо та ще деякі інші порти.
In addition to that, we will be seeking to provide a level of protection for all vulnerable shipping that are operating off the coast of Somalia.
Далі – це забезпечення безпеки іншим кораблям, що перебувають в Аденській затоці та й загалом біля берегів Сомалі, і також проведення спостереження за активністю в акваторії з метою ефективного запобігання та попередження піратських нападів.
And we're also seeking to provide a level of surveillance against pirate activity off that coast.
Нещодавно обидві міжнародні організації подовжили їх проведення до 2014 року. На Північно-Атлантичній раді, найвищому політичному органі Альянсу, антипіратська операція «Океанський щит» була продовжена до кінця 2014 року, написав на своїй сторінці у Твіттері генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Саїд Афак Ахмед, капітан танкера «Отіна», здійснює прохід через цю ділянку вже втретє, але з кожним разом напруження не зменшується.
Imagine that, like what would your family be feeling, your kids, your wife,
Ця ділянка є найгіршою у світі. Усі занепокоєні піратством. Ви можете собі уявити, як почувається ваша дружина та діти, у якому стресовому стані вони перебуватимуть, якщо їх член сім'ї потрапить у полон.
what stressful they would be if they hear that their loved one are captured.
Тому я вважаю, що до цієї проблеми потрібно поставитися дуже серйозно.
And I would say that this has to be taken really seriously.
Відповідно до вимог ООН 2009 року НАТО направило підрозділ військово-морських сил до регіону для охорони кораблів, які були задіяні у здійсненні гуманітарної допомоги для Сомалі у рамках світової програми протидії голоду.
Я лише маю переконатися, що жоден з кораблів не змінює напрямку руху.
Or if I see anything suspicious, any small boats or anything like that.
Ми не можемо побачити все.
So I just have to make sure that
Води навкруги багато, і ми просто не можемо бути всюди.
they're sailing the right way and the other ships sailing right.
Але тут безпечно, адже завжди поруч є військовий корабель.
За словами Хеді, Абсалон не раз приходив на допомогу цивільним суднам. Одного разу словацький вантажний корабель «Аріала» надіслав тривожний сигнал. Команда, знайшовши прихисток у безпечному місці, повідомила про присутність озброєних чоловіків на борту корабля.
We told them to put up your arms, and we quickly went to the boat and we confiscated or we laid hands on every weapon.
Ми застали їх зненацька, вони не знали, що ми були поруч. Це дало нам можливість швидко заволодіти їх зброєю, і хоча вона виглядає іржавою, вона досі функціонує, вона готова до застосування.
It even was.
Абсалон призначений для реагування у випадку нападу. Він належить до морської групи НАТО-1, одного з військових морських підрозділів Альянсу.
Наше головне завдання – захистити торгові кораблі, які проходять у даному районі, запобігти нападам, зменшити можливості піратів здійснювати атаки.
What we call lines of operation, and I guess you can say the primary one is to disrupt the piracy, and that means protect the shipping that goes through the
Якщо ми бачимо атаку, намагаємося її зупинити.
Спецпідрозділ Данії, який перебуває на борту Абсалона, перший, хто реагує на подібні ситуації. Але використання сили має бути не єдиним засобом протидії піратству.
Ми боремося скоріше за все проти симптомів, а не проти хвороби.
Some are more professional than others, but still they are people who go out and they are not afraid of using weapons.
Я вважаю, що вирішення проблеми піратства передбачає перш за все вирішення проблем Сомалі, які є складними і яких є багато.
Елементарна увага збільшує шанси на уникнення небезпеки.
Ми проводимо інструктаж команди і спеціальні тренування, намагаємося тримати всі двері замкнутими, цілодобово здійснюємо додаткове спостереження, для чого придбали прилади нічного бачення.
Arriving this area, we have briefed all the crew. We have done a security drill. We keep all our doors locked.
У випадку тривоги вся команда збирається у спеціальному приміщенні, кімнаті контролю вантажу.
We keep extra lookouts.
Тут ми маємо обладнання та додаткову провізію, що дозволить нам протриматися певний час.
Apart from duty officer, there are two more lookouts, one looking ahead and one.
Водночас пірати вигадують нові методи захоплення суден. Оскільки човни, на яких вони здійснюють напади, легко розпізнаються, пірати використовують човни, призначені для перевезення худоби. Для світового співтовариства піратство стало справжньою проблемою, адже це впливає на безпеку транспортних шляхів, мореплавство та, як наслідок, на міжнародну торгівлю. Піратство набуло рис глобальної проблеми. Експерти одноголосно заявляють про те, що вирішення цієї проблеми вимагає рішучих спільних дій від світового товариства. Активну участь в цьому процесі братиме і Україна. За словами представників оборонного відомства, 2012 року планується відрядження національного контингенту Збройних сил України у складі 30 чоловік в Джибуті для здійснення патрулювання в рамках операції Євросоюзу «Аталанта».
Це типове виявлення піратського нападу.
Attack, and you saw the line going ahead, which could have been the mothership.
Ви бачите лінію, яка йде вперед. Вона відповідає кораблю, який, можливо, є носієм загрози.
Below heading is or if this
Всі ці дані направляються через наземний сегмент до військових командирів, які направляють відповідні військові активи США на місце, з якого надійшов сигнал, з метою його перевірки на наявність можливих піратських кораблів.
Data goes down through the ground segment to the military commanders, and have just tasked a US destroyer to go and investigate, to intercept the possibly hijacked ship, which is the indication of the area that we are observing at all times from the radar, so for the movement.
Червоний прямокутник вказує на площу, над якою здійснюється спостереження завдяки відповідно направленому радару. Фіолетові і жовті точки, які ви бачите, відображають наявність поточного руху.
But that indicates what the radar is looking at. All these dots you see, purple and yellow, they are represent detections where we see some traffic.
Ми робитимемо вагомий внесок у моніторинг плавзасобів, наявних у морі. Водночас ми будемо відслідковувати прилеглі прибережні ділянки, супроводжувати всі морські патрульні літаки та надавати інше сприяння з метою надання НАТО більш чіткої картини перебігу подій на відповідній морській території і суходолі.
Be a very big contributor to keeping track of what is floating on the sea, who is going where, who came from where, who is going where. We will keep track of the surrounding land areas, but we will complement all the
НАТО має у своєму розпорядженні власні безпілотні літальні апарати Global Hawk 40, кожен з яких оснащений радарними системами вагою у 1,5 тони.
The radar that will be on this UAV will provide a ground maritime or ground moving target indication.
Радари, встановлені на зазначених апаратах, виявлятимуть місце розташування наземних об'єктів цілей. Вони відслідковуватимуть пересування наземного транспорту, будуть здатні супроводжувати деякі морські цілі противника.
It's a tracking of moving vehicles on the ground, some maritime capability of tracking maritime targets, as well as a synthetic aperture radar.
А завдяки синтетичному апертурному радару, що по суті постійно фотографує місцевість, виявлятимуть зміни на ділянках, які відслідковуються.
Дальність дії безпілотних літальних апаратів може досягати 16 тисяч кілометрів. Оператори НАТО уже проходять відповідну підготовку. НАТО і надалі допомагатиме у розбудові Афганістану. Про це генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен повідомив президента Афганістану Хаміда Карзая під час зустрічі у Кабулі. Генеральний секретар наголосив, що передача відповідальності за безпеку в країні силовим структурам Афганістану продовжує реалізовуватися. Планується, що вона закінчиться до кінця 2014 року. Ви дивилися «Фактор безпеки». Наш час на сьогодні вичерпано. До зустрічі рівно за тиждень.